1 вересня вже не за горами. І як студенти, так і університети Івано-Франківська ведуть активну підготовку до нового навчального року. Наскільки готовий Прикарпатський, дізнаємось зараз. Літній період для університету зовсім не час для відпочинку. Як адміністрація вишу, так і організації студентського самоврядування, студентський профком та сенат доклали максимум зусиль, щоб студентам було комфортно навчатись в університеті. Окрім звичних ремонтів, прибирання та благоустрою прилеглої території, в університеті, за словами голови профкому, було оновлено електронну базу поселення, яким члени організації вже активно займаються цілий тиждень. Саме поселення студентів в гуртожитки є основним завданням профкому перед початком навчального року.
У нас існує електронна база, завдяки якій ми маємо повністю інформацію про студента, який проживає в гуртожитку. Прикарпатському університету підпорядковується 5 гуртожитків. Ми маємо тепер інформацію про кожного, як і колись мали, але ж то була старіша база, тобто були старіші розробки і була незручна. Зараз вона досконалена, обновлена.
Ну, університет надає гуртожитки для проживання студентам, і наша організація первинна профспілкова, вона займається тим, що вона поселяє цих студентів у гуртожиток. Виникає велика напруга, оскільки першокурсники приїжджають з батьками і виникає у них переліч, ну, дуже великий переліч питань. Також є такі проблеми, як, наприклад, от у нас нема в списках рекомендованих, що нам робити, нас не поселяють. Наразі ми справляємося дуже, ну, чисто на мою думку, ми справляємося в нормальному темпі.
Зокрема, на факультеті фізичного виховання та спорту відбулись масштабні ремонтні роботи, відкрився реабілітаційний центр та було оновлено гімнастичний зал.
На даний момент на факультеті фізичного виховання відбулися масштабні ремонтні роботи, тобто весь аудиторний фонд факультету повністю відремонтований і готовий до початку навчання. На даний момент також на факультеті відкрився реабілітаційний центр, зал ЛФК, який знаходиться в Олімпії, є гімнастичний зал.
Ще одним плюсом, як зазначає голова профкому Віталій Комар, є те, що оплата за послуги інтернету в гуртожитках тепер входить у вартість проживання за рік, тому студентам не прийдеться оплачувати це окремо. Також він виділяє появу інтернет-ресурсу ПНУ Медіа, де можна знайти багато корисного матеріалу про життя університету.
Того року студенти самі ходили, оплачували за інтернет. Це виникали різні проблеми. Один не заплатив, другий не заплатив, тобто це було незручно. Зараз студентам не потрібно за це переживати.
Тому що інтернет ввели вже в гуртожитках так, що сходить в суму оплати за рік. Пишаємось тим, що нарешті в нас в Прикарпатському університеті з'явилось ПНУ Медіа. А в нас це започаткувало завдяки студентам. Тобто студенти самі проявили дуже велику активність.
Голова студентського сенату додає, що також створено електронні сервіси студентського самоврядування, де можна знайти всі рейтингові списки. А ще почала працювати гаряча лінія. Там студенти можуть поскаржитись на проблеми, які сенат допоможе вирішити. В планах на вересень електронний розклад.
Що зроблено для студентів, які поступили зараз на перший курс? В першу чергу це зроблені електронні сервіси для зручності, тому що є зараз електронні сервіси студентського самоврядування, де повністю є всі рейтингові списки, де є можливість звернутися до студентського самоврядування з якоюсь допомогою. Це сама гаряча лінія, де можна поскаржитися на якісь закиди на студентів і так далі, на якісь проблеми. Студенти можуть поскаржитися на свої проблеми, і ми з керівництвом університету, яке всіляко підтримує студентське самоврядування, ми можемо ці проблеми вирішити.
Студенти старших курсів початком нового навчального року переймаються не дуже. В них стандартний список справ – запастись навчальним приладдям, поселитись в гуртожиток та дізнатись розклад. А от першокурсників більше хвилює це питання.
До навчального року я готуюся, по-перше, це треба поселитися в гуртожиток, також скупити всі необхідні матеріали, тобто різні зошити, ручки, також потрібні будуть книжки. Ну і це, по суті, все.
Моя підготовка до навчання починається з покупок. Також я заходжу на сайт профкому, дивлюся всі новини, що відбувається.
Таке звичайне зошити, одяг, там, рюкзак собі, якісь кросівки, все.
Ну, зошитів в більшості не треба, тому що є з попередніх курсів, що можна зразу дописувати другий курс, третій курс, там одні й ті самі предмети, тобто це не є аж так важливо. Книжок в бібліотеці книжки можна взяти, більшість пишемо лекції, в інтернет можна щось зайти, подивитися, онлайн багато зараз книжок в електронному варіанті є. Так що все нормально, грошей багато не йде. Таке, там хіба на харчування десь піти десь трохи відпочити.
Голови студентських організацій радять першокурсникам не хвилюватись і якщо виникають будь-які проблеми чи питання, обов'язково звертатись до сенату та профкому, де їм допоможуть та нададуть всю інформацію.